Так, всім привіт! Сьогодні у нас свято Водохреща, вже по-новому всіх святом. Така, коротше, от пшеничка. На обсівах взагалі розкущилась бомба. Це відео скидав, ми сіяли по дисковці після сої. Такі радочки, є ще по сівалці нюанс. От. Просівчик. Не просівчик, а збігаються сошники, є там два штучки розбиті. Тут більш-менш. Ну, от такі невеличкі, він сходиться один до одного і двойний йде. Передній виходить до заднього, так видно. Так, така вона от розкущилась, ця пшениця низькоросла. Сорт не знаю який, мені підігнали там, ну, гарно. Сіяли ми її, навіть не віяли нічого, бо це так привезли, там вона була з-під комбайна прямо отак. То ми її так і от посіяли. Це, в принципі, от на СЗшці от таке міжуряддя і має бути там 12-15. Тут у нас менше чуть-чуть, як в СЗшці, то воно так от здається. Але в принципі нічого. Сходи гарні, пшеничка бомбезна. І в той же день ми сіяли там другу, зараз переїду на другий кусочок, покажу. Тут 30 соток, оце все буде на насіння. Може ще щось і там на насіння на продаж буде. І зараз покажу далі. А це от теж пшеничка з цим ячменем, що я показував, сіяв, то в один день я собі сіяв і хлопцям. От вона попоростилася, де на обсівах зверху, де оце посходила. Ну, так видно вдалі, що сходи є вже, ну не знаю, чи що з неї буде. Сіяно в один день. Тут напишу зараз, в який день сіяно. І їдемо далі. Так, 5 січня. Коротше, пізній посів ячменю. Такі от росточки в нього. От. Видно, як попроростав, але не знаю, чи буде з нього толок, чи ні. А це сусід сіяв по озимому ячмені тут був. А що він тут посіяв? Пшеничка вроді, ну. От таке груддя по ораному. Це він катав катками цими тяжкими багато раз. Я грудки ті показував, оце вони. Такі собі сходи, криве, ну. Де ячмінь, видно, був лежачий, отак він посходив тут. Ну, свиням мішати не треба буде, буде чітко. Так, це пшеничка наша. Сорт снігурка отой. Мені кажеться, що вона тут ще навіть краще розкущилась за ту. Як то густіше, тут радочків майже не видно. Сіяна тут таке було. Соя дуже з бур'яном понад цей край, понад той. Дуже велика маса була бур'яну і цього всього. Вона розкущилася ще краще. Така вона бомбезна, ну будемо дивитися там далі в осінь. Чи верніше літом, як будемо молотити.